Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять сьоме березня, спадаючий місяць буде в цей день знаходитися в знаці Терези до одинадцятої години чотирьох хвилин ранку, а потім перейде в знак Скорпіон. До дев'ятої години тринадцяти хвилин ранку це час спаленого шляху місяця і завершиться цей вже період. Але місяць без курсу з першої години ночі десять хвилин та до одинадцятої години трьох хвилин ранку. Після одинадцятої години тридцять хвилин можна буде приступати до посіву насіння сидератів. Чому тільки сидерати? Хоча, здавалось би, це знак Скорпіон. А ось чому. Місяць буде проходити сузір'я Сваті, яке знаходиться під управлінням Раху. Декілька е, таких дослідів ми робили в минулому році. Саме в цей період рослини сходять, ніби ростуть, вони слабенькі, хворіють, і врожай теж не сильно добрий. Тому, це я м'яко так говорю, е, тому ми цей період виводимо із користування для посівів насіння овочевих культур, квіткових. Для того, щоб отримувати врожай, треба сприятливий час. І цей сприятливий час, ми зараз про нього будемо говорити, він наступить завтра, тобто двадцять восьмого березня. А сьогодні розсаду не турбуємо, нічого не сіємо, крім сидератів. Сидерати все рівно ми їх закопуємо, на добрива це можна допустити. Але якщо хочете, щоб сидерати на насіння, тоді дождіться завтрашнього дня. Поливи будуть ефективними уже тільки після одинадцятої години тридцять хвилин ранку. От тоді вже можна поливати рослини. А от підживлення рослин краще проводити ближче до вечора, або хоча б почекати декілька годин, щоб перший полив був чистий і коріння змогло набратися, напитися рослина через коріння змогла вдоволь, а потім уже й підживлювати. Не можна двадцять сьомого березня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це ще дуже складний період, тим більше, що це час стихії води вже. двадцять сьомого березня несприятливий день для різних заготівель.
Завтра, двадцять восьмого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Але тільки після п'ятнадцятої години шість хвилин місяць перейде в сузір'я Вішакха під управлінням Юпітера. Юпітер – це завжди дуже добра і гарна енергія, сприятлива для зросту і рослин, і доброго врожаю. Тому після п'ятнадцятої тридцяти можна сміливо приступати до посівів та до роботи з розсадою. І пікірувати, перевалку робити і так далі. І сіємо насіння після п'ятнадцятої тридцяти двадцять восьмого березня такі. Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, сидератів та інших вершків. І сіємо насіння корінців. Особливо смачними будуть редиска, дайкон та редька. Вони виростають, ми їх збираємо врожай і не зберігаємо. Якщо ж ви хочете теж смачних коренеплодів, можна посіяти насіння моркви, буряку, але вони не будуть довго зберігатися, і ці овочі у нас ростуть і довго зберігаються на грядки, тому немає такого сенсу, щоб багато сіяти цього насіння. Якщо треба, то можна трошечки, щоб отримати ранній врожай. І все. Ефективними будуть двадцять восьмого поливи та підживлення рослин. Але не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять восьмого березня також несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме та двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендується в ці дні низькокалорійна, багата білками, вітамінами та мікроелементами їжа, збалансована за основними поживними речовинами. Що ми готуємо? Готуємо сьогодні та завтра морську рибу, океанічну рибу, морепродукти використовуємо, картоплю, дайкон, редиска, буряк, морква, капуста. Це самі-самі необхідні такі овочеві культури, але якщо у вас є ще якісь овочеві культури, будь ласка, використовуйте. Дуже-дуже корисний часник і цибуля порей. Вже є зелений часник у багатьох, можете використовувати його. Ну, цибуля порей ще в зберіганні, і теж доставайте і готуйте, і вживайте їх. Але е, така пропозиція, і е, ми вже про це не раз говоримо, часник та цибулю ми використовуємо в першій половині дня. Інакше спати вам не доведеться вночі.
Також використовуємо для харчування різні зелені культури, листочки, ті, що зараз вже маєте. Дуже корисний щавель ці дні, яблука, цитрусові, чорнослив і пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Вони теж дуже корисні. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, успіхів у всіх ваших справах. Будь ласка, будьте всі здорові, і ви, і ваші родини. Успішні і щасливі. Ми зустрінемося з вами ввечері. На все добре. Ще раз, бувайте всі здорові!